Дерматокосметика – особливий вид засобів для догляду, спрямованих на вирішення конкретних проблем зі шкірою. В аптечній мережі «Гармонія дві тисячі» представлений широкий асортимент косметичних засобів, спеціально розроблених для лікування таких поширених проблем шкіри, як акне, розацеа, купероз, сухість, зневоднення, атопія, а також для усунення вікових змін. Які переваги даної косметики? Серед переваг дерматокосметики можна виділити: формули містять спеціальні активні речовини з доказовою дією, здатність проникати в глибокі шари епідермісу та діяти зсередини, відсутність у складі барвників, консервантів, штучних ароматизаторів, які можуть викликати реакцію чутливої шкіри, тобто містять безпечний склад. Ідеальне поєднання з декоративною косметикою, тональний крем, туш, пудра. Над створенням формули працюють безліч спеціалістів, серед яких дерматологи, трихологи, косметологи та хіміки. Який базовий набір косметики для щоденного догляду? Три основні продукти, які вам знадобляться: очищення, гель, пінка, крем, тонік вирівнює лужно-кислотний баланс шкіри, зволоження та живлення, крем, сироватка або гель. Є обов'язковими у будь-якому догляду за шкірою. Також не забуваємо про сонцезахист. Як підібрати догляд саме для своєї шкіри? Перше, потрібно визначити свій тип: суха, жирна, комбінована або чутлива. Шукайте продукти, які не містять шкідливих речовин, парабенів, сульфатів чи фталатів. Звертайте увагу на філософію компанії, її прояви та цінності, наприклад, таких як мінімізування використання пластику. До речі, в нашій аптечній мережі «Гармонія дві тисячі» діє виробнича аптека, де виготовляють креми з натуральної сировини, які не містять консервантів. Придбати які ви можете в наших аптеках в Чернівцях або замовити на доставку. В гармонії з нами, в гармонії з вашим здоров'ям.